Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі, і у сьогоднішньому відеоуроці хочу вам запропонувати в'язання ось цього простого, неймовірно класного візеруночку спицями. Мені він дуже подобається. Цей візерунок можна використовувати для будь-яких варіантів речей, для будь-якої пряжі. Цей візерунок може бути як декоративним елементом резинки, тому що це більш схоже на резинку. Але виглядає доволі-доволі ефектно і в'яжеться дуже просто. Рапорт даного візерунку складається з шести петель і чотирьох рядів. Дуже важливо при в'язанні цього візерунку слідкувати за тим, в яку сторону йде дві петлі разом в'яжуться вправо чи вліво, і в залежності від цього буде знаходитись накид або перед двома петлями разом, або після нього. Давайте більш детально я вам покажу на прикладі в'язання. Перший ряд. Якщо ви будете в'язати цей малюнок по колу, то вам не потрібно буде ніяких додаткових петель і навіть кромкових. При в'язанні поворотними рядами в'яжемо, звичайно, і додаткові петлі, тобто кромкові. Я зараз буду в'язати без додаткових, тому що я буду показувати на прикладі свого вже великого виробу. Тобто кромкову петлю ми вже зняли в будь-якому ряду. Перший ряд пров'язуємо виворітня, далі ми дивимось і робимо накид до себе і пров'язуємо дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Виворітня і ще дві лицьові просто петлі. Все, рапорт візерунку ми відв'язали. Хочу повторитись ще раз. Виворітня, накид до себе, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, виворітня і дві лицьові петлі. Другий ряд, як і четвертий ряд, тобто всі парні ряди в'яжуться однаково. Ми в'яжемо петлі по малюнку. Так як я в'яжу поворотними рядами, то у мене починається спочатку кромкову я знімаю і в'яжу лицьову, потім йде виворітня петля, наступний накид також в'яжу виворітньою петлею, лицьова і дві виворітні петлі. Рапорт візеруночку я відв'язала. І все буде таким самим чином чередуватися. Тобто там, де в нас мають бути лицьові петлі, ми в'яжемо лицьовими, де виворітні в'яжемо виворітні і накиди ми також в'яжемо виворітніми петлями.
Якщо ж ви плануєте в'язати цей візерунок по колу, то петлі ви дивитесь, як ідуть вони по малюнку. Там, де ви в'яжете лицьові, ви в'яжете лицьові петлі. Де мають бути виворітні, ви в'яжете виворітні. І в такому випадку накид потрібно в'язати лицьовою петлею. Третій ряд нашого візерунку. Також при поворотних рядах, звичайно, ми ж починаємо в'язання з кромкової, і ми її знімаємо. Так, тут я пров'яжу так, як у мене петлі не підходять для малюнку, тобто, щоб не ламати наш візерунок з вами. Починаємо наш рапорт візерунку. Виворітня петля. І тут нам потрібно пров'язати дві лицеві петлі разом з нахилом вправо. Для цього я розвертаю свої петлі, проходжу спицею і заходжу від себе. Накид, виворітня петля і дві лицеві петлі. Рапорт візерунку ми з вами відв'язали. Повторюю ще раз. Виворітня петля, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, виворітня петля, дві лицьові петлі. Четвертий ряд ви будете в'язати по малюнку, п'ятий ряд ми починаємо в'язати так само, як в'язали і перший ряд.